У мене питання виникає, хлопці, от приїжджаєш на площадку, маєш там 40, 50, 60 тисяч гривень, там може там трошки більше, да, і хочеш придбати собі хоча б такого тракторця, хоча б щоб не було ремнів, хоча б там без передка, ладно вже, ну, трьохциліндрового якогось нормального трактора, щоб ти міг собі працювати, а виясняється, що то 50-60 навіть тисяч гривень, то взагалі не гроші. І продавці на тебе тако дивляться і кажуть, та ти за таку суму навіть не візьмеш ремінне щось трактора, ремінного, одноциліндрового, навіть мотоблок там хіба ходи, діду, за мотоблоком. І собі не виділися. А якщо хочеш щось нормальне, то відлістуй, сука, 4, 5, 6, 7 тисяч баксів, тому що навіть там ті ж 60-70 тисяч гривень, то вже не є гроші взагалі для якоїсь техніки. Чому так? А саме головне, що саме головне, хто в тому винен? Чому ніхто не думає, що на такі зарплати, які є, як собі людина на пенсії, на ті зарплати може взагалі дозволити хоч щось, та хоча б, вибач, хоча б ремінного жоповоза, який стоїть з навісним під 100 штук, вот, і то не ви купите трактора, то не та якість, яка то взагалі не якість, то просто одноразова ігрушка, одноразовий китайський конструктор, барахло, яке має стоїть 1000 гривень, там, ну ладно, 5-10 тисяч, ну ніяк, ні стільки, скільки вони стоять, як людина з зарплати в 7 тисяч гривень може собі купити трактор за 200 тисяч гривень. А про це не думають. І хто в цьому винен? Бариги, торгаші. Конечно же, таке ржаве, ніяке стоїть в них там в кущах. І вони не думають взагалі за людей і луплять такі ціни самі 100% то беруть все за 3 копійки. За 3 копійки 100% покупають в 10 разів дешевше, їздять на собі на іномарках, строять собі дачі в Міжгор'ї і живуть на широку ногу, деруть з людей останні копійки. Підписуйся обов'язково на цей канал, якщо ти солідарен, якщо ти хочеш знати правду, хочеш знати більше про трактора, скільки має що стоїть, чому ржавчина на маховику, чому все таке херово і чому так все дорого. Насправді ж воно має стоїть Вони ж його покупають в Китаї за копійки, воно має стоїть такі ось з кабінами трактора, мають стоїть по 2-3 тисячі доларів, а ремінне взагалі там їм, певно, дають на здачу, то відро з болтами. І воно все не то, навіть фотони ті по 15, по 20 тисяч, то все вже не то, то вже не трактора, то вже барахло. Тому що нормальний трактор, МТЗ, ХТЗ, які були, які раніше робили, такого вже просто немає. То металолом одноразовий, він ні на що не здатен, він нічого не потягне. Воно все, що за 3 тисячі, що за 5, що за 10, просто розводняк людей. Розводять дешеве залізо, фольга, гарантії ніякої немає, гарантія тільки йде на словах, поки ти не купив, а коли ти купив, то все, пішов ти куди подальше, і ніхто тобі нічого робити не буде, не захоче, пошлють, обманють, 100% обманють, і ніякої гарантії ніхто нічого не буде робити. Ти тільки розказуєш це, поки ти не купив. А коли купив, остаєшся ти з корчом своїм один на один, і на тебе всім покласти обов'язково тебе кинуть. Тому підпишись на канал, щоб слухати трохи більше, знати, розуміти, що до чого і як. І от то все я читаю в коментарях кожен день. 7 год же, 7 год я от ті коментарі, якщо всі взять коментарі на Ютубі, всі, і просто суть висловить в одному, то от то, що я перечислив до того, то все буде все суть всіх коментарів. Коротше, ми у всьому винуваті завжди, ми погані. Якщо у вас болт відпав, на наступний день вам новий болт ніхто не положив, не прислав, то вже все. Як може новий трактор і не работать датчик масла за такі бешені бабки? Винуваті ми, що 20 тисяч гривень і 50 тисяч гривень, то не гроші теж, що зарплати в людей по 7 тисяч, по 10, ми теж винуваті. Тому все, хлопці, відписуйтесь. Я почитав коментарі в Ютубі півгодини і поняв, що мені захотілося самому, знаєте, від себе відписатись і ще написати в додачу. Ну ти і паскуда така, що з людьми так поводишся, насправді. А якщо бути серйозним, хлопці, то я скажу так, що з китайською технікою не все гладко, не все класно. Ну я хоча б правду кажу.
В відео розказую, що, по чому, що до чого, що, якщо воно говно, то, як то кажуть, гівно, те і все одно його люди куплять. І ви, може, купите його, і будете, до виходу немає іншого. Все одно, ну хоча б ви будете розуміти, на що розраховувати. І, як то кажуть, буває таке, воно і китайське, але воно може і проходити 10 років, 20. А буває таке, що стане через тиждень і буде у вас стоять трофеєм в гаражі. Тому, якщо ті всі нюанси ви хочете знати подробніше, то знову ж таки підпишіться на цей канал. Обов'язково. Відео, звісно, трохи з приколом, але суть така, що люди не розуміють, що до чого. Взагалі ноль розуміння. Вони вірять, що є якась волшебна реальність інша, де все по 5-7 тисяч гривень стоїть, де сервіс прилітає на вертольоті, хлопці спускаються по канатах, якщо у вас перестала лампочка мігати на поворотнику, а вот, і ще всякі байки, а вокруг обман. Вот. Я довго то читав, довго спочатку було неприємно, обідно, бо з Льобом стараємося робити людям по-людськи. Іноді приходиться ліпити реально, як то фраза є така, з говна конфетку, до товар приходить, буває ніякий, стоїть дофіга, таможня бере дофіга, доставка морем стоїть космос. По итогу на виході ми маємо, що запропонувати реально за 40-50 тисяч дійсно нема що, а щось таке нормальне до сотки дуже важко. От, но все одно стараємося якось і нормально посоветувати, і підібрати, і знижку якусь зробити, і уступити, і все. А обсиралово воно продовжується. І оце все в коментарях продовжується, все це обсиралово, хлопці. Тому так, підпишіться на канал, на цей. Тут, по крайней мере, я все розказую, як є по тракторах, по навісному, по цінах, по доставках, по всьому. Навіть якщо ви не купите потім тут, не купите десь в іншому місці, все одно воно все одне те саме, розумієте. Наразі ні на що, крім Китаю, взагалі на нову техніку розраховувати середньостатистичний український фермер, на жаль, не може. Було б можна, возили б джондіри, якщо людина, фермер мог би собі взяти, купити джондіра з 5 зарплат, відкласти, купити Джоніка собі і на ньому їздить, чи дойця якогось. Ну, на жаль, з 55 зарплат ви можете відкласти на Кентавр 160B. І в цьому не винен, я думаю, точно ніяк. Тому, по крайней мере, з того, що є, вибрати щось, що нормально вибрати, я вам підкажу обов'язково. Тому, кому цікаво, заходьте на канал, дивіться інші відео, там дійсно багато цікавого, що є. Підписуйтесь на TikTok, там є TikTok ще в посиланні в профілі. І всім добра!